Вітаю, друзі! Ми продовжуємо з вами вивчати мову програмування Python. І сьогодні поговоримо про написи у Python. На попередніх заняттях ми створювали з вами програму, яка запитувала у користувача його ім'я, але вона насправді його не запитувала, користувач повинен був самостійно здогадатися, що у це поле потрібно ввести своє ім'я. А потім ця програмка віталась із користувачем, саме з тим ім'ям, яке було введено у поле. Віталась з користувачем вона не у самій формі, не у самому вікні програми, а у так званій консолі, тобто в тій оболонці Python IDLE, яку ми відкривали на початку перед тим, як створити новий файл, в якому писали програму. Нагадаю, як це виглядало. Ми заходили з вами в оболонку Python IDLE. Створювали в цій оболонці новий файл. В цьому новому файлі прописували текст програми, привітання, називали той файл, і запускали той файл на виконання. З'являлося вікно, форма, в якій було текстове поле та кнопка з написом «Привітання». Користувач повинен був здогадатися самостійно, що це поле створено для того, щоб він ввів у це поле своє ім'я. І програма віталась з користувачем, але віталась вона не на самій формі, а в консолі програми, тобто в цій оболонці. І це є недоліком, звичайно. Ми будемо зараз виправляти цей недолік, тому що, звичайно, природньо, якщо програма буде вітатись із користувачем на самій формі, тобто в самому вікні ТК, яке ми створили.
Тож вікно консолі – це вікно, яке відкривається при запуску IDLE Python. У ньому в текстовому форматі відображаються результати використання програми і повідомлення про помилки. З ним ми з вами вже давно працюємо. Що ж таке текстовий напис і як його створити? Текстовий напис – це об'єкт, призначений для виведення тексту у вікні програми. Для додавання напису використовують такий синтаксис. LB – це назва об'єкту. Цю назву може додавати програміст на власний розсуд. Label – це конструктор напису. В дужках можна записати текст, що відображатиметься в написі. Розглянемо приклад.
Є вікно розміром 150 на 100 пікселів. Потрібно за 50 пікселів від нижнього краю та по центру вікна в горизонтальному вимірі вивести напис програмування. Довжина напису 100 пікселів, висота 20 пікселів. У наведеному коді перший рядок – це створення об'єкта напису label, LBL скорочено. Другий рядок коду – це метод place, що нічим не відрізняється від аналогічного методу для кнопки або текстового поля. Як створювати кнопки, текстові поля, я розповідала раніше, посилання на ці відео я прикріплю у коментарях до цього відео. Потрібно доповнити цей рядок, вказавши X та Y, координати верхнього лівого кута невидимої рамки навколо тексту напису. І добрати такі значення, щоб виконувалась умова завдання. Тобто, щоб напис був за 50 пікселів від нижнього краю та по центру вікна в горизонтальному вимірі.
І так, у нас є підказка, як створити саме напис. Єдине, що сам текст напису у нас буде тут, звичайно, не привіт, а слово програмування. Відкриваємо нашу оболонку Python IDLE, створюємо новий файл. В новому файлі в першу чергу запускаємо модуль tkinter для того, щоб мати змогу створювати вікно програми.
Задаємо розміри нашого вікна. І створюємо напис LB1 від слова label 1. В параметрах до напису вказуємо властивість текст, яка приймає значення програмування. Робимо заготовку під розташування нашого напису та його розміри прописуємо.
Нам потрібно встановити значення X та Y. Це координати лівого верхнього кута, який визначає розташування всього напису.
Нагадаю, що початок координат у нашому вікні буде також у лівому верхньому куті нашого вікна. Вісь Х спрямована вправо, вісь Y спрямована вниз. Тож питання стоїть так, наскільки потрібно просунутись по вісі Х для того, щоб лівий верхній кут опинився на оцій відстані. Дивіться, ширина всього вікна 150. З цих 150 100 забирає поле, ширина поля. І 50 залишається на оці два шматочки. Таким чином, оцей один з таких шматочків, нам же ж потрібно, щоб напис була по центру, буде дорівнювати 25. Першу координату встановили. Друга координата міркуємо так само. Висота всього вікна дорівнює 100. 50 повинно бути знизу, згідно умови задачі. Плюс 20 до цих 50 на висоту напису. 50 плюс 20, оця відстань буде дорівнювати 70. А вся висота вікна 100, а тут 70. Тож на оцю відстань нам залишається 30. Таким чином, координата y буде дорівнювати 30. Прописуємо знайдені координати нашого напису, зберігаємо наш файл і запускаємо його на виконання. Бачимо, що з'явилось вікно програми, яке на око має розміри прямокутника 100 на 150, в якому написано слово «програмування» і розміщене це слово по центру.
І наостанок відповідь на запитання, як у написі вивести дані, які ввів користувач у текстове поле. Для цього потрібно використати конструктор напису на кшталт зображеного. Давайте розберемо його. LBL2 – це назва напису, яку ввів програміст.
Лейбл – конструктор напису. Текст – властивість напису, яка може приймати як статичні текстові рядки, так і те, що введено користувачем у поле, ім'я якому, наприклад, end. А метод get якраз дозволяє перенести напис з поля у напис. Якщо ви хочете вивести в одному написі кілька текстових рядків, то робимо це, звичайно, як завжди, у Python через плюс. Наприклад, параметр текст для напису приймає такі значення: «Привіт» – це статичний текстовий рядок. Плюс склеюємо цей рядок з тим, що ввів користувач у поле end за допомогою метода get. Якщо ви хочете, щоб в кінці був знак оклику, то можна ще приклеїти знак оклику, як текстовий рядок. Завдання, яке я вам пропоную виконати самостійно, це створити програму, у якій користувач вводить своє ім'я. Після натискання кнопки «Привітання» програмка з ним вітається і поздоровляє його з днем народження. Дивіться, у цьому вікні є два написи. Перший напис простий, в ньому властивість текст приймає значення текстового рядка ваше ім'я. Другий напис складний. В ньому потрібно склеїти текст, який ввів користувач у поле за допомогою метода get, і текстовий рядок з днем народження. Якщо ви були уважні, то у вас точно все вийде. Дякую вам за увагу, бажаю успіхів. До нових зустрічей!